Давайте е, проголосуємо.
Зараз ми, зараз ми голосуємо за протокольне доручення. Всі хочемо, так.
Добре. Я хочу, щоб ми змінили.
Добре.
Що сталося?
Добре, зараз поговоримо.
Та, ну.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії фінансів планування бюджету. У нас є сьогодні сьоме травня. Маємо сім питань і не маємо додаткових.
Аллилуйя.
Хто за? <laughs> Був би, був би Бойко вже би хрестився.
Оленка включилася. Привіт, Оленка.
За.
Олена за, бо бачила, вона там тримає руку. Я поняла, ти, ти, ти руку поставила зразу.
Всім вітання. Я встигла.
Е, шановні колеги, я хочу розпочати комісію з двох питань, які, які є, так, на мою думку, дуже нагальні. І перше питання: ми другий місяць поспіль просимо акти щодо рішення аудиту, які проходили наші департаменти. З незрозумілих причин його не надають. На, в нас навіть було протокольне доручення ради, але чомусь нам так не дали. На минулій колеги я питалася Андрія Івановича, він сказав, та-та-та, буде, буде, до, до сесії.
На засіданні керівників фракції сказали, до завтра до ранку перед сесією вам принесуть.
Та сама історія. Нам не приносять, тому дивіться. Я пропоную зараз проголосувати чергове протокольне доручення. Наталя сьогодні його терміново відправить на, на департаменти. І якщо до наступної комісії, ну, не буде реакції, я буду це розцінювати як якесь, ну, якесь перешкоджання та
Саботаж.
То ми не будемо проводити комісію.
нашій роботі.
Ми не будемо проводити комісію.
І ми більше, і, ну, насправді, ми просто найд...
Ні, то ми просто звернемося.
звернемося в правоохоронні органи, ну, то іншого варіанту нема.
Так. Як?
Тому ставлю на голосування поки що це поки протокольне доручення, хто за. Тобто отримання, отримання в терміновому порядку та до, до е, кінця,
Про надання
В результаті угоди.
до, до наступного тижня, до середи, результатів аудиту.
Потім будемо голосувати департаменти в розрізі тих е, речей.
Ну, це вже
Якщо ми не отримаємо просто, значить ми не голосуємо. Все, не хочуть, вони не встигають, ми не встигаємо.
так і буде. І тепер ще одне питання озвучую по соцзахисту.
Я прочитав інтерв'ю позавчора, що керівник наш департаменту соціального захисту, шана, повага, вони багато роблять. Каже, там матері загиблих героїв триста дев'яносто чоловік, у нас є обліковані, є якась там, е, отримують по десять тисяч гривень від громади. Ну, я вважаю, що це добре, що це дійсно там тільки маленька частинка того, що ми можемо їм дати. Але для того, щоб їх отримати, треба звернутися в ЦНАПи до першого червня і так далі. Це, ну, для чого? Це знущання, ну, я вважаю, що це якось так, ну, дуже криво. Що це, ну, якщо ми маємо документи, якщо ми маємо час давати інтерв'ю, Ну, то ми маємо час обдзвонити тих людей, уточнити їхні просто карткові дані і автоматично без.
Все одно заяву мусить бути. Ти не можеш дати.
Яка заява? Ми прийняли рішення.
Ні, ти людині не можеш дати гроші, поки вона не скаже, що їй дійсно це потрібно. Це бюджетне законодавство.
Чому не можеш? Якщо у нас, ну як ми.
В принципі, ти не можеш виплатити гроші, поки немає заяви. Навіть це заява на, на отримання допомоги.
Все, але можемо це зробити не через ЦНАП, ми можемо це зробити там, щоб могли вони простіше, по телефону. Я не знаю, дивіться, ну ми, ну це насправді
Дивіться, мова зараз іде про те, що у нас все одно є ці реєстри, і постійне звернення, воно трошки, ну, по-перше, не всі можуть звернутися, та? Хтось там фізично, там, хтось в
хтось лікарні, там, ну,
Ну, але вона справді він мусить звернення.
лікарні, да.
Ну, мусить бути звернення.
Що, що?
Ти фізично не дати, ти навіть.
Можемо зменшити перелік документів для подання,
може, може.
Ні, там, я так розумію, є...
упростити поштою ЦНАПу, але він мусить звернутися.
Ну давай ми просто попросимо їх, щоб вони все максимально
Максимально
Диві-
спростили,
спростити процедуру отримання.
Дивіться, ди- да, ми можемо звернутися з е, протокольним дорученням про те, що ми просимо спростити максимально
щоб заява в довільній формі, щоб це могло бути, там, не знаю, смс-ка,
електронне.
Слухайте, давайте запросимо просто, щоб вони представили, як вони це в принципі зараз.
електронне звернення. Давайте зараз запросимо.
Е, Попроси, хай Та- Таня прийде. Добре, окей. Е, Давайте тоді поки що переходимо до цього, потім приймемо рішення.
Так.
Звернення Сихівської районної адміністрації стосовно прохання погодити титульні списки, утримання розвиток автомобільної. Є С- Сихів? Сихів є?
Був біля ради.
Зараз.
Е, Набираю, де я поки що е, до, до другого. Звернення Личаківської районної адміністрації стосовно прохання погодити титула, утримання розвиток, та сама історія. Е, Є, є щось? ти- Да?
Так, добрий день, шановні депутати.
Добрий день.
Нам виділили додатково п'ять мільйонів гривень.
Робите винники.
Для два об'єкти, так, два об'єкти. Один в Винниках, дорога до цвинтаря.
Це в межах того, що ми голосували по бюджету розвитку.
Та, та, то що ми.
Так, давайте, питань нема.
Е, є питання? Нема питання. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Е, Хто? Оленка?
За.
Дякую. Е, звернення Галицької районної. Е, є Галицька?
Доброго дня.
Добрий день.
Ну і
Давайте. Скільки вам виділили додатково?
два і п'ять на <clears throat> балкони програми. Мільйон вісімсот на.
Слухайте, а що з тою, е, то ваш район, ще то Галицький, е, Шевченківський, мені там по цьому, під, не під дубом, а там десь на, до, до джерельної, то ж не ваш, правда?
Ну, там ділиться пополам, але.
Та-та-та. Все це є питання, балкони
Нема.
Ми з депутатом району, наш погоджували.
робимо. Районних погоджували, добре.
Так.
А це що таке?
А у нас розділо до два і п'ять на балкони вуличні, а це
Мі- Міжповерхові.
завершення тих.
Балкони — це співфінансування, так?
Так, це все по фінансуванню.
Це все співфінансування.
Так.
Так, так.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
То яка була таке що?
За.
Яка таке що була?
Третє.
Було, то було Галицьке.
Е, е, є Сихів?
З депутатами по Галицьку з Ілохом погодили, так?
Е, ну, все.
Так. У нас три депутати.
Е, Си- Сихів, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи погоджували ви е, з депутатами той список титульний?
Хто третій? Вас? У вас ні?
Андрій, він мене не чує.
Йдемо далі.
Давай далі, голосуємо це.
Андрій завис. Ставлю на голосування, думаю, що погоджувала.
Там все мудро
Це Галицьке?
Хто, хто за?
написано, чи ні?
Ні, не Галицький, це Сихів.
Зозуля.
Чекай, чекай, по Сихівському?
Так.
Так.
Ні, чекай, там є історія одна.
Яка?
Дивіться.
Андрію щось
А, тут є рішення по капітальному ремонту доріг тротуарів
Та він так, бачиш, підвис.
Алло.
Михайловича Гашека. Але, але по Гашека є ще одне рішення комісії
Дивіться, ми...
Так.
безпеки дорожнього руху, е, тому що зараз там реорганізація дорожнього руху і багато машин їде з Гашека в сторону лікарні.
Так.
Там зранку відбувається паркування мешканців.
Я знаю, я бачила.
Є рішення заборонити паркування, і з боку є ніша, де облаштувати паркування для транспортних засобів.
Дивися, ми, ми зараз вони хай при, розподіляють те, що є, а це все одно по рішенню комісії ми будемо мати е, додаткові.
Дивись. Ні, просто вони поточним ремонтом їм би збільшили, і вони би зробили зараз взяти і все.
Добре, але це треба збільшити тоді на це.
Дивіться, по
Збільшити, так. Давай збільшимо зразу і все.
Андрій, зараз ми не можемо. Це, це
Чого?
це є перехідний.
тільки, тільки титула. Андрій, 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 ми вас не чуємо.
Та додамо правкою на поточне.
Я зараз вас наберу на телефон, бо вас...
Це так.
Вони облаштують парковку просто, розумієш?
Я розумію, але це треба окремі кошти.
Підсиплять і все.
І ми не можемо виділяти в титулах кошти, тому що для цього треба робити стрічки. Ну, треба...
Це не обов'язково стрічка.
Я маю на увазі не стрічки, треба йому виділити кошти додаткові на це. Це вже розписані титула, які погоджені.
Ну, давай звернемося тоді до Довжик, щоб вони віднайшли кошти на забезпечення рішення комісії.
Почекай, Зозуля. Так, зараз. Е, як в мене написано, Андрій?
Зозуля.
Та от не можу знайти зараз.
Дивись, давай тоді до...
Набрати? Так.
Так його не чути.
Чути, з- а є, а тепер чути, Андрій.
Андрій, вас чути вже? Ви, а ну попробуйте.
Алло, чути чи ні?
О, чути.
Чути?
Андрій, дивіться, нам крім...
Чути чи ні?
Так.
Таня зависає.
Ну, зависає.
Дивіться, так.
Давай я наберу на телефон.
Е, набирай. Зараз ми наберемо на телефон, бо то так не буде розмови.
Добре, я виключаюсь тут тоді, добре.
Угу.
Я там
А ти набирай ще раз. Він, видно, випадково. Тобто, дивіться, ми зараз розписуємо ті титула, якщо вони погоджені. І, Андрій, а ви
Так.
Чути?
погодили, ви проговорювали, проговорювали з депутатами ці району?
Чути. Що стосується е, доріг, то ті дорожні перехідні об'єкти, якби, там вони просто для того, щоб завершити. У нас сама Гашка, вона розпочата в тому році.
Добре. Тепер скажіть, будь ласка, а буде враховано це побажання, щоб заборонити парковку на вулиці Гашека? Е...
Вона, воно вже враховано, там знаки стоять по заборону парковки, але е, Назар говорить про влаштування парковки. Я ще того рішення не бачив.
Ми його проаналізуємо і за умови додаткових коштів ми зможемо реалізувати його.
Давай звернемося до Віки, хай знайде кошти для е, реалізації рішення комісії.
Добре, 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 все я зрозуміла. Ставлю на голосування, ставлю на голосування розписання титулів і протокольне, з протокольним дорученням віднайти кошти для
Звернення.
Реалізація рішення комісії ваш.
облаштування, облашту... реалізації рішення комісії по Гашека. Хто за?
Угу.
За.
Оленка? Олена?
Дякую. Угу.
За, за, за.
Дякую. Четверте питання. Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання. Просять...
Розвиток в процесі ходьби.
Що, що?
Хоч ідея до нас.
А, в процесі хоч би. Добре, звернення виконавчого комітету стосовно транспортного засобів. Значить, дивіться, сума дев'ятсот п'ятдесят чотири, ми попрацювали, присідайте. Вони попрацювали, стало сімсот двадцять чотири тисячі.
Ну, тут лишили тільки критично.
Лиш, дивіться, що лишилось. Лишили дев'ятнадцять автомобілів, додали ще той е, е, автобус, тобто тепер двадцять, і двісті мільйо, двісті тисяч, двісті тридцять тисяч, двісті тридцять.
Автобус. двісті двадцять одну тисячу з малярні відняли, ще деякі роботи, які можемо зробити на гаражі.
Е, тому,
Але вони хоч будуть їздити за ті гроші, Андрій, будуть
Може, ми
так
вони, то
допоможемо переглянути.
дивися, ви відкинули суто, ви відкинули суто малярні роботи і те, що може, ну,
достатній мінімум. Я знаю.
Зробити на гаражі.
має естетику, і те, що вони можуть зробити в гаражі.
Ну то все, то хай працює.
Е, всього двадцять автомобілів, дев'ятнадцять легкових, один бус. Ставлю на голосування, хто за.
Але реально у вас двадцять сім, так?
Е, я тобі передам сімсот двадцять, сімсот,
тридцять з автобусу.
А той великий автобус, що дітей мав возити на змагання, він куди їде?
сімсот двадцять чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири.
Він возить, він буде до кінця травня.
І надайте нам, будь ласка,
Кого возить? Кого?
Дітей.
інформацію, я просила, як у вас і відбувається, кого ви возите.
Куди? Той табір?
Та, та.
Ну, трошки не та історія.
Я вас дуже прошу. Дайте мені по машинам, куди які машини їздили, там, наприклад, з цього року, от з січня цього року, так, цей квартал. Передасте, будь ласка, Наталі, добре, або скиньте мені, дякую.
Та, та, добре, дякую вам.
Е, і що департамент економічного розвитку йде до нас?
Іде, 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 іде.
А ти знаєш, на що вони просять один мільйон вісімсот тисяч?
Не знаю.
Не знаю.
Це євроінтеграції.
Це все, що вони там проходили раз, і вони зараз там ширше розписали.
один і вісім мільйона.
Давайте, давай йдемо далі, поки він тут.
Ну, було.
А в нас же все.
А нема вже далі.
Далі військові питання.
Зараз власник ще прийде.
Військові питання.
А, а ви що, Галицький район тут просто а, на підписи чекаєте? А, так пиши, просто.
Давайте я буду підписувати. Ну що, коротше, Наталь, перенось то на наступний раз.
Так.
Е, ставлю на перенесення той, той один вісімсот. Хто за? Все, ми перенесли. Я закриваю комісію, переходимо в закритий режим.
За.